Ви знаєте, я думаю, що насправді дуже важливо, що сьогоднішня Мюнхенська безпекова конференція об'єднала лідерів. Також сюди прибув віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, і це дало можливість всім поспілкуватись, обговорити, синхронізувати годинники. Я можу підтвердити, що перемовини з віце-президентом пройшли достатньо успішно. По-перше, і команди трошки більше познайомились, працювали протягом всього дня до самої зустрічі, обговорювали і пропозиції щодо угоди, яка була надана Сполученими Штатами, і наступні кроки. Так само це такий wake-up call для Європи. І я можу сказати, що попри всю турбулентність, Європа почуває себе спокійно, Європа готова і знає, що треба брати більше відповідальності за своє майбутнє. Активно обговорюється питання європейських сил військових, європейської присутності на території України як концепція, і це те, що дійсно було неможливо навіть рік тому. Тому така турбулентність дає можливість світу стати кращим, Європі стати сильнішою, і це я відчуваю точно після всіх зустрічей, розмов, які провів президент і наша команда протягом цих двох днів.
Наступного тижня ми чекаємо пана Келлога в Україні з візитом. Чи він привезе якісь вже певні пропозиції, можливо, чорнові? Що очікуєте від візиту?
Моє відчуття таке, що пропозиції по конкретним крокам, вони будуть формуватися спільно. Так само ви сьогодні чули і президента України, який наполягає на тому, що йому важливо разом з президентом Трампом узгодити спільні кроки. Тому я бачу, що ми будемо рухатися по черзі, крок за кроком по деяким питанням. Я думаю, що перше зрушення ми зробили вчора, провівши діалог стосовно того, що ми пояснили, як саме частина, пов'язана з захистом природних ресурсів України, опинилася в плані перемоги, як вона пов'язана з безпековими гарантіями, як вона пов'язана з безпекою Європи і суверенітетом, скажімо так, України. Тому це дуже був важливий крок, тому що зараз є розуміння, що ці процеси нерозривні з безпековими питаннями.